І було, і було багато жінок, і було багато віна. З кимось він жив на різному, з кимось суміжно, але більше ніхто не дивився на нього так, як вона, і ніхто ніколи не посміхався йому так ніжно. Він багато де побував, багато чого навчався, позбувався своїх залежностей від людей і справ. Він завжди був чиїмось і все-таки час від часу, згадуючи про неї, безпомічно замирав. Дні за днями такі однакові, далі котилися, він, звичайно, радів, що і досі не зупинився і шукав. Раптом хтось, як вона, на нього подивиться, тільки більше чомусь. Ніхто саме так не дивився.